З вами свої коктейльчики. Що це за коктейлі? Як мене чутно, як видно, це німецькі водорозчинні комплекси, це ранкова енергія, робота кишківника, травлення. Я їх дуже обожнюю. Вони швидко готуються, смачно п'ються. Я тут про пребіотики, клітковина, водорозчинна, водорозчинна. Всі овочі, фрукти, салати щодня, що потрібно нашому організму, добова норма вітамінів. Да? І що мені подобається, це гіпоалергенна продукція, її вживають спортсмени під час олімпійських змагань. Це дуже важливо, бо багато вітамінів, які представлені на ринку, навіть не мають сертифікації, не проходять багато допінг-контролів, да? Немає сертифікату, скажімо так, GMP, це стандарт якості, де виготовляється продукція. Компанія PM про це все подбала, має всі ці сертифікати. Я додаю ще Activize собі 4 мірні ложечки. Це вітаміни групи Б, вони дають енергію, відновлюють кисень в крові. Це, знову ж таки, дуже класно, по моїм відчуттям, знаєте, коли ти шукаєш десь енергію, я, наприклад, її шукала завжди в каві. Зараз я каву вживаю тільки одну чашечку, ну, на протязі дня, це буває зранку і все. А раніше я вживала 5-6 чашок кави для того, щоб збодритися, якось краще себе почувати. З Fitline я почуваю себе набагато краще. З Activize він дає на протязі 8 годин енергію, покращує нервову систему, я не така зла, як була раніше. Це для мене також важливо. Я ще додаю імуноген собі для судин. І додаю ще ProShape Amino. ProShape Amino обов'язково. Це 8 незамінних амінокислот. Потрібні не тільки для людей, які займаються спортом, а й також для людей, <clears throat> для вагітних, для діток, які не набирають, ну, не їдять ту кількість білка, яку потрібно. Тобто, і взагалі, можемо якраз поговорити з вами про переваги. Да? Ну, переваги компанії. Чим компанія, скажімо так, інноваційна в продукції, да? Ну, чому саме вона? Це, до речі, жири омега. Я не знаю, може зараз буде видно. Це інноваційна технологія. Вона зараз покажу, як жир розчиняється у воді.
Це неймовірно круто, ніяка компанія таке не покаже. Це за рахунок технології NTC, технології мікросоль. Бачите, жир розчиняється у воді. І знову ж таки не видно ні жирних п'ятин, нічого. І він дуже смачний, цей рибій жир, як то кажуть. Ну це взагалі омега вже Фітлайн, технологія мікросолі розроблена не з риби, а з водорослей. Бо, чесно кажучи, це все міфи, що риба. Риба взагалі їсть такі водорослі там, де вона бере цю омегу. Просто, бачите, от такі вони. І можна ковтати. І вони солодкі на смак, дуже приємний. Я зазвичай його додаю в свій звичайний коктейль, ну, вам би не було видно, як там омега розчиняється у воді. Тому раджу. Переваги компанії, продукції, що її можна замовити по всьому світу за посиланням, яке можете знайти у мене в профілі, або написати мені, я залюбки вам його відповім, ну, скину. Також компанія дає можливості додаткового доходу. Що це означає? Що ви п'єте самі ці вітаміни, да, в коктейлі зранку, ввечері, покращуєте своє здоров'я, ділитесь цією інформацією, і компанія за те, що ви споживаєте, інформуєте інших людей, да, покращуєте їх здоров'я, вона дає вам також додаткові бонуси. Це неймовірно круто, бо в лінійному бізнесі, ну, я такого не знайшла. <laughs> Бо співпрацюючи багато з різними, да, у багатих різних підприємців на роботі, за те, що я, наприклад, привела робітника, да, то мені ніхто за це не додатково не заплатить. За те, що я порекомендувала продукт, мені також за це не заплатить ніхто. І продукти ці натуральні, без лактози, без цукру. Якщо є якісь питання, задавайте, залюбки відповім, бо я можу про це розповідати дуже багато. І чому саме Фітлайн, да? Бо це водорозчинна легка формула, вона дуже легко п'ється, її люблять як дорослі, так і дітки. Залюбки вживають, вона смачна. Навіть, знаєте, таке відчуття, що фруктово-овочевий сок вживаєш. Дуже смачно. Дуже смачно.
Зараз якраз пізніше якраз зроблю карту дня, що нас чекає сьогодні. Цікава така традиція зранку прокидатися і, знаєте, на метафоричних картах, ну, скажімо так, гадати, да? <laughs> Доставати собі відповіді. Взагалі відповіді всі вже є в нас. Просто ми іноді боїмось кудись зробити крок, щось робити не так, як усі. І, знаєте, і тому багато хто не розуміє цінність того, що профілактика завжди набагато краще і легше, ніж лікування. Знаєте, коли тобі 40 років, ти вже починаєш над цим замислюватись, бо в 20 років молодь взагалі не замислюється про своє здоров'я. Бо, на жаль, нас того не вчили. Але я впевнена, що вже якщо ми правильно будемо налаштовувати своїх діток, да, робити профілактику, то вони будуть себе набагато краще почувати і в 40, 50, 60, ніж ті люди, які зараз не дбають про своє здоров'я. І, знаєте, і саме класне це, що мережева дає можливість оточення. Бо в мережеву, на жаль, знову ж таки, як і в будь-який інший бізнес, приходять різні люди. І хтось досягає успіху, хтось не досягає. І все залежить тільки від нас, да, що ми випромінюємо, що ми хочемо донести людям, чи ми просто споживаємо ці продукти, да, і ділимося інформацією. Але коли будуєш свою команду, це знову ж таки шлях. Це дуже такий, скажімо так, нелегкий шлях, бо тобі треба взяти відповідальність не тільки за себе, а за ну, взяти на себе відповідальність, що ти поведеш людей. Бо, знаєте, взяти відповідальність на себе і йти одному – це одне, а коли ти береш відповідальність і ведеш за собою людей, це зовсім інше. І дуже класно, коли, знаєш, ти обираєш, з ким тобі будувати команду, з ким тобі відпочивати, з ким тобі налаштовувати бізнес. Ця цінність приходить, мабуть, з часом. Бо коли ти ще молодий, ти ще над цим не замислюєшся, ти ще спілкуєшся з багатьма людьми, не розбираєшся. А коли ти з часом проходиш, не, працюєш на одній, другій, третій, четвертій, п'ятій, десятій роботі, і ти розумієш, що основний фактор – це люди. Бо все залежить від комунікабельності, від оточення людей. Да? Чим позитивніші люди, тим легше працювати. Бо коли негатив, то ти вже трошки набираєшся собі такого і теж стаєш таким негативним.
Ну, мислення, да, от змінюється наскільки. Тому доброго-доброго раночку. Тому в житті дуже класно вибрати собі те оточення, в якому буде комфортно тобі в першу чергу. І знову ж таки, зараз дуже багато інформації. Інформації про різні компанії, інформації про різні навчання. Можна навчитися, да, піти на якісь курси, закінчити якийсь напрямок і почувати себе, ну, неймовірно чудово. Чому я обрала компанію PM? Тому що мені імпонує навчання. Тут є навчання, я завжди люблю розвиватися. І тут я вже можу не тільки вчитися, але я можу ділитися, я можу інформувати, я можу презентувати, я можу навчати інших людей. І це, блін, дійсно кайф. Тут ти навчаєшся ораторському мистецтву, не замислюючись, і в спілкуванню. Да? Знову ж таки, мережевий це все ж таки потрібно, кролик мій бігає, потрібно любити людей. Бо люди, які не люблять людей, ну, я не знаю, чи вийде в них в мережевому щось цікаве, чи не вийде. Бо коли ти любиш людей, ти випромінюєш цю любов, ти хочеш допомогти, ти хочеш збільшити команду, да? Ти хочеш, ну, більше проінформувати людину, допомогти їй. А коли ти їх не любиш, ну, ти взагалі нічого не зробиш. Ти будеш просто негативно <laughs> до них ставитися. І тема така, знову ж таки, дуже актуальна, коли люди, да, йдуть на людей. Люди йдуть на енергію тої людини, яка їх запросила, да? Але з часом, якщо щось йде не так, люди просто змінюються. Тому інформації дуже багато, дуже багато хочеться розповідати. Давайте раз тут у мене є глядачі, да? Взагалі порозмовляємо, як ви взагалі, чим ви займаєтесь, якщо є у вас можливість, напишіть, чим ви займаєтесь, чи задоволені той, ну. Угу. Повітряна тривога.
Так. Чи задоволена взагалі тим оточенням? Бо впевнена, що люди з часом замислюються над тим. Я взагалі, я не знаю, як у вас, от, да, я раніше не розуміла, чому люди приходять і уходять з нашого життя. Ну, в плані спілкуєшся, спілкуєшся з людьми, да, а потім бах, і ти вже з ними не спілкуєшся. Так. Пішла у нас тривога, вибачаю.